Дане засіб ураження є високотехнологічним і він гарантовано може пройти протиповітряну оборону ворога, навіть в такому складному регіоні, як там Московська і Ленінградська область. Але перше питання, яке
Ви кажете складні, вибачте, тому що туди стягнута вся система протиповітряної оборони.
туди максимально стягнути все.
Угу.
Безумовно, треба зауважити, що велику кількість засобів протиповітряної оборони все ж таки ворог відправив в Крим, де було утилізовано нашими силами оборони, але повертаючись до можливих пріоритетних цілей, розуміємо, що для таких типів засобів ураження є пріоритетні цілі – це будь-які заводи, виробничі процеси, все, що пов'язано з виготовленням зброї, тому що воно, по суті, може обійти протиповітряну оборону і доволі непогано зробити руйнації.
Давайте конкретно, що там завод в Єлабузі з виробництва шахедів, мотори для ракет, двигуни.
Завод, той ж самий, беремо Казань, Ту-160, стратегічна авіація, тактичне ракетне вооруження підмосковне Корольова. Давайте пригадаємо, ми позбавили можливість ремонтувати на заводі Берієва літаки Ту-95МС за рахунок атакамсів. Ну от, я думаю, що все ж таки позбавимо можливості використовувати ракети Х-101 за рахунок там томагавків.